Друзі, вітаю вас на каналі Якісного світла та гарного настрою. Сьогодні у нас тема BMW Style. Кому ця тема цікава, залишайтесь, не пожалкуєте. Погнали! Спочатку пройдемо всі етапи еволюції ангельських очей. Погнали! Варіант номер один — це CCFL очі, це неонові. Отак вони виглядають. Це досить такий самий стартовий примітивний варіант. Має отакий блочок, драйвер обов'язково, має середню, скажімо, потужність світло, а також має середню довговічність. Це то, що було, з чого починалися взагалі ангельські очі. Мають різний розмір, підбираються особливо під кожний автомобіль. Так, зразок номер 2. Це діодні саме прості очі, теж йдуть в розмір. Треба підбирати під авто. Як опача, чуть не впало. Підключаються простим чином, просто від 12 вольт. Ну, в випадку з BMW це буде підключення від габариту. Наступне рішення — це взагалі топ продажів. Це вже сучасні діодні очі. Виглядають взагалі супер. За рахунок такої платформи на відстані виглядають дуже прикольно. Знову ж таки, у нас падіння. Хтось до нас поспішає, мабуть, хоче купити у нас такі очі. Плюс у комплекті йдуть отакі дроти. Повноцінна проводка, яка підключається від акумулятора. Є підключення, ну, можна по-різному підключити. Встановлюються такі діодні очі, теж підбираються під конкретне авто. Наразі це F30, і у нас в кінці буде саме відео, як вони взагалі встановлюються і як вони виглядають. Тому дивіться до кінця. Мають такі блочки, все дуже сучасно, дуже все грамотно зроблено. Встановили їх досить багато і не маємо ніяких рекламацій. Тому такий варіант досить прикольний. І ще вони зараз йдуть в варіанті ще RGB. Ну, такі більш такі по приколу. А отакі дуже практично на ті машини, як зараз багато BMW відсутні очі. Отакий варіант я раджу, мені дуже подобається. Це одне з останніх рішень і пропозицій для в такому стилі BMW. Наразі це вже ангельські очі, які йдуть з маскою. Якщо у вас йде встановлення в рефлекторну фару білет лінз, і ви хочете зробити, ну, такий BMW-шний стайл, це рішення просто супер. Бачите, воно буває різне по формі. Для лінз 3 дюйми, для лінз 2,5 дюйми. Можна встановити таких два комплекти, буде взагалі просто супер.
Приблизно те ж саме рішення, що ви бачили, але тут є, якщо там просто два дроти, які підключаються плюс-мінус на габарити, то тут є такий драйвер, який у нас відповідно має три дроти. Жовтий — це дріт, який ми використовуємо для того, щоб понизити потужність світла. Це у нас двохрежимні, це режим дхо, і це коли ми підключаємо третій дріт на плюс, вони трошечки притухають і відповідно мають вже режим габаритів. Наразі це я вам показав дуже коротко, що і як. Їх існує набагато більше варіантів, існують RGB, існують такі, як переливаються, як дуже зараз по приколу такі встановлювати, але це фактично в застосунку все це немає. Переходимо до встановлення. Таким чином очі виглядають уже встановлені в фари. В комплекті є двосторонній скотч, але, скоріш за все, якщо його використовувати, то очі відпадуть. Тому ми зверху зафіксували контрольку. Це проволочка звичайна, дуже ювелірна робота, її встановити таким чином, щоб її було не дуже замітно. Дехто може сказати, що це колгосп, але кращого рішення поки що професіонали не знайшли. Крім того, дивіться, були встановлені, підібрані дуже прикольні лампочки. Це лампочки, дивіться, це лампочки одна з кращих пропозицій на ринку, взагалі, яка в рефлекторі видає таку ідеальну STM, що просто як практично як лінза. Знову ж таки, скину посилання, подивитись, можна обрати під будь-яким ім'ям, як вам подобається, ціна приблизно однакова. І що ще? Ще вони бувають температурою 5500, більш теплий, і бувають 6000 кельвінів. Це такий нейтральний білий кольор.
Друзі, рідну стекляну лампочку ми теж змінили на світлодіодну. Отак це виглядає, біленьке, без будь-якого колгоспу. Та вмикаємо наші очі і бачимо отакий результат. Ми своєю роботою задоволені, отримали подяку від власника машини, тому вважаємо свою місію виконану. Якщо ви ще не підписалися, то підписуйтесь, і якщо є питання, то залишайте їх в коментарях, ми завжди відповідаємо. До зустрічі в нових відео. Пока!